Ну, вибачте, ну, ну люблю я погудіти з самого ранку.
Ву-ву-ву-ву.
Ну що, ну, в мене є просто цікавіша новина і більш актуальніша для кожного з нас.
Давай про що про добре.
Бо е, днями я наштовхнувся на відео київських інженерів-розробників. Колишні студенти К П І створили бронеавтомобіль для Збройних сил України «Інгуар три». І він найвищий за рівнем захисту. З, е, ну, коротше, дивіться, просто зараз ви його бачите,
Ну от,
Круто, круто,
та, зараз
та, та.
так.
ви бачите його на екранах.
Угу. Які його характеристики?
А тепер послухай, він витримує влучання бронебійних куль, уламків від снарядів та підрив на протитанковій міні. Інгуар три, він, ну, практично готовий е, до відправлення на передову, залишилось е, ну, просто пройти останній етап випробувань.
Ну а поки проходять останні випробування, наші волонтери продовжують проєктувати і виготовляти все нову і нову техніку для підсилення мобільності воїнів Зе Ес У. Наприклад, багі на передову. Як вони створюються, дивимося далі.
Так, двигун у нас тут дизельний, з Тойоти. Будемо сьогодні випробовувати, як він себе покаже на бездоріжжі. Мене звати Муса, я з Криму, тому я і в Балаклаві. Ми виготовляємо багі для наших військових.
Муса – лікар. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року мав відкривати власну клініку. Та коли почалось повномасштабне вторгнення, вирішив допомагати армії.
Я побачив в Ютубі, що вже хлопці виготовляють багі для наших військових. Мене це дуже зацікавило. Я подумав, чому б ні, чому б також не зробити щось корисне для нашої армії. Я знайшов зварщика, і ми вдвох перші багі робили, мабуть, десь півроку. Я багато маю друзів військових, які приїжджали до мене і радили, що зробити на цій багі, показували, там, тут багажник треба зробити зверху, тут фаркоп потрібно причепити.
Конструкцію багі удосконалили і запустили у виробництво.
Одна багі коштує десь приблизно десять тисяч доларів. А все, що ми виготовляємо, усі комплектуючі, звісно, ми купуємо. Всі розходні матеріали ми купуємо нові, а двигуни та трансмісії ми беремо з беушних автівок.
Команда з чотирьох людей збирає по одній машині на місяць.
Не роб... Два передні клином стають.
Ага.
Задні взагалі геть не підключають.
Спочатку ми виготовляємо каркас. Саме тут, на цьому стапелі, ми зварюємо раму. Раму ми робимо із профільної труби. Ми робимо капсулу, кабіну.
А потім ми попереду встановлюємо рычаги для ходової частини. Після цього ми переходимо до задньої частини багі. Тут ми встановлюємо двигун, кузов. І після цього ми вже збираємо усю ходову частину, встановлюємо сидіння, кермо, педальний вузол, консоль для електрики. Та і після цього вже фарбуємо та тестуємо машину. Сьогодні ми приїхали на полігон випробовувати наші багі. Ми їх тут будемо тестувати, перевіряти на навантаження, на динамічні нагрузки. І якщо все буде добре, то ми передаємо ці багі військовим. Компоновка мотора у нас ззаду машини, звісно, і привід також задній. Але на її вагу це достатньо, і вона може проїхати там, де не проїжджає повнопривідний пікап, завдяки своїй вагі. Має великий кліренс сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, має грязьові е, шини, шини понищеного тиску, якщо колесо буде пошкоджене, все одно може на ньому буде їхати. Керування тут зовсім просте, таке ж саме, як на будь-якій цивільній автівці. Посмотримо, як підвіска працює. Сам двигунчик шепче, як потрібно. Наші баги використовуються для розвідки, для групи вогневої підтримки, для медеваку. А також хлопці замовляли з аеророзвідки. І просто для логістичних цілей, щоб підвозити Б К, їжу або щось. Наприклад, якщо це вантажна багі, то ми у кузові робимо борт, щоб туди можна було класти палету, піддон. Хлопцям дуже зручно приїхати в посадку, швидко цей поддон скинути і уїхати, щоб це не займало багато часу, щоб не показати свої позиції ворогу. Дуже багато потрібно таких машин на передку, тому що це як розходний матеріал, вони можуть прожити там декілька місяців, а можуть прожити там декілька годин. Ми робимо все, що в наших силах, щоб їх виготовляти більше та передавати. Після випробувань на полігоні ми багі привозимо до нашої майстерні, приводимо її до ладу, миємо і дзвонимо військовим, кажемо, що багі справна, все готове. І військові приїжджають за нею і забирають цю багі вже на фронт.
Усе, аби здійснилася найзаповітніша мрія.
Мрію, що я приїду до своєї родини у Крим і постучу до них в двері. А мабуть, ще краще приїхати туди на багі.
Слухайте, десять тисяч доларів за такий багі, ну це прям дуже дешево. Я маю на увазі, що якщо б це була західна розробка, вона би коштувала в рази більше. Просто складно собі уявити, які гроші економлять волонтери для держави, тому що точно не враховують свій час і свої ресурси, які туди закладені.
Угу. Так.